Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Коли ви чуєте слово «ласка», уявляєте щось маленьке, миле і абсолютно безпечне. Назва цієї тварини і справді походить від давнього слов'янського слова, що означає любов і ніжність. Але природа, як завжди, любить іронію. Бо ласка – це один з найжорсткіших і найефективніших хижаків у своєму розмірі. Маленька, стрімка і майже непомітна. Вона здатна на таке, що важко уявити, дивлячись на її кумедну мордочку. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому ласку справедливо називають справжнім кілером дикої природи. Ласка – це найменший хижак на планеті. Довжина її тіла разом із хвостом зазвичай не перевищує 18-20 см, а вага дорослої особини коливається в межах 100-200 грамів. І здавалося б, що може зробити такий малюк? Але саме в цьому і криється головна помилка. Її тіло неймовірно довге і тонке. Лапи короткі, але з гострими кігтями, хвіст зовсім маленький, лише кілька сантиметрів, голова вузька, майже рівна за шириною тулубу, через що ласка здається ще тоншою, ніж є насправді. Маленькі округлі вушка, чорні очі-бусинки і акуратний носик завершують образ милого звірятка, але цей образ – чиста маска. У теплу пору року хутро ласки коричневе, а підборіддя, шия і черевце білі. Взимку ж вона повністю змінює забарвлення і стає білою, майже невидимою на снігу. У цей час помітити її можна лише за чорними крапками очей і носа. Таке маскування робить ласку ідеальним зимовим мисливцем. Вона надзвичайно рухлива, швидко бігає, високо стрибає, чудово лазить по деревах і пролазить в такі вузькі щілини, куди не дістанеться жоден інший хижак. Саме тому від ласки практично неможливо сховатися. Якщо вам уже цікаво, на що здатна ця тварина, підтримайте відео вподобайкою та підпишіться на канал, далі буде ще цікавіше. Ласка поширена майже по всій Європі та значній частині Азії, за винятком крайніх північних регіонів. Вона однаково добре почувається на рівнинах і в горах, у лісах і на полях, біля людських осель і далеко від них. Особливо її приваблюють місця, де багато гризунів: зернові поля, стоги сіна, комори, сараї. Своє лігво ласка влаштовує у дуплах дерев, під камінням, у густих чагарниках або займає чужі нори, кротячі чи щурячі, часто просто виганяючи попередніх господарів.
Полює ласка і вдень, і вночі, її хижий інстинкт настільки сильний, що вона ніколи не обмежується мінімумом. Основною здобиччю є дрібні ссавці, польові та хатні миші, пацюки, кроти, хом'яки, молоді зайця й кролики. Але на цьому її апетити не закінчуються. Ласка полює і на птахів, не лише тих, що мешкають на землі, а й тих, що ночують на деревах. Вночі, коли птахи сплять, вона легко підкрадається і атакує. Вона розорює гнізда, поїдає яйця, ловить ящерок, ужів, а іноді навіть наважується напасти на гадюку. Щоправда, такий бій часто стає для неї фатальним. У місцях поблизу водойм ласка ловить рибу і навіть здатна прокусити твердий панцир рака. А в сільській місцевості її добре знають власники домашньої птиці. Якщо ласка потрапить в курник, наслідки можуть бути катастрофічними. За одну ніч цей маленький хижак здатен передушити десятки курей. І найстрашніше, їй не потрібно стільки їжі. Одна з найбільш шокуючих особливостей ласки – її надмірна хижість. Навіть будучи ситою, вона продовжує вбивати. Ласка робить запаси про запас, ховаючи або прикопуючи вбиту здобич. За приблизними підрахунками, одна доросла ласка знищує від 2 до 3 тисяч гризунів на рік. У середньому це 5-8 на день, але це лише середні цифри. У сприятливих умовах кількість жертв може бути значно більшою. Попри свої крихітні розміри, ласка абсолютно безстрашний звір. Вона ніколи не відступає без бою. Відомі випадки, коли ласка нападала на лисицю, собаку і навіть на великих хижих птахів. Існують задокументовані історії, коли коршуни, схопивши ласку на землі, злітали в повітря і за мить падали мертвими. Маленький, неймовірно юркий хижак встигав викрутитися і перегризти горло птахові. Людини ласка також не боїться і в разі небезпеки може вкусити або серйозно подряпати. Маленька, але абсолютно безкомпромісна. Розмножується ласка в літні місяці. У приплоді зазвичай від 3 до 9 дитинчат. Вони народжуються сліпими і безпорадними, мати довго вигодовує їх молоком, а згодом починає приносити живу здобич, навчаючи малюків полювати. Ласка надзвичайно турботлива мати. За найменшої небезпеки вона переносить дитинчат у зубах у безпечніше місце, а якщо виникає загроза, захищає потомство до останнього подиху. Цікаво, що ласки дуже люблять гратися. Малюки бігають галявинами, стрибають, бордюкаються, ховаються в норах і визирають звідти своїми кумедними мордочками. У цих іграх нерідко бере участь і мати. Саме в такі моменти важко повірити, що перед вами один із найнебезпечніших дрібних хижаків природи. Попри всю шкоду, яку ласка може завдати господарству, користь від неї також величезна. Винищуючи гризунів, вона рятує врожаї, запаси зерна та людські оселі. Недарма в давньому Римі ласок спеціально утримували в домівках замість котів, як природних винищувачів мишей. І тут виникає головне питання: ким насправді є ласка – безжальним шкідником Чи корисним санітаром природи? Напишіть свою думку в коментарях, мені справді цікаво її почитати. Якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться на канал і не забудьте поставити вподобайку. Попереду ще багато дивовижних тварин, які виглядають невинно, але приховують справжню дику сутість. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.